Як кажуть мої побратими, зараз я працюю на найвідоміший бренд у світі – це Збройні Сили України. І музика, мистецтво дуже добре допомагає знову стати чутливим, знову включити нашу уяву. Все, що ми створимо, воно буде жити після нас. І воно буде давати натхнення іншим людям. А це те, що і є справжнє, це те, для чого ми народжені, для чого наша місія саме творчих людей.